Хочемо показати різницю Б-сорт від першого А сорту. Це Б перший сорт. Що важливо, що не потрібно шліфувати. Гладенька. Отакі штучки бувають збоку. Їх практично непомітно закладається. От така штучка. Ну і буває десь не десь така смоляна кишеня суха. Ось такий вигляд. Її можна як в тон запускати, кольорувати, так само і залишити в рідному кольорі, безколірним покрити. Вологість вісім-десять, шліфувати не потрібно. Всі доструги є. Ну, думаю, що мало хто робить акцент ділити два сорта, але ми ділимо, тому що у нас є клієнти, які готові платити гроші за якісний матеріал.